Всім привіт! Сьогодні будемо готувати жіночі пальчики зі сметанним кремом. Найніжніший та найлегший торт із заварного печива. Порожнечі усередині роблять десерт легким, буквально повітряним. Жоден ласун не відмовиться від шматочка такого ніжного смаколика. Для цього ми беремо сто грам масла, пів чайної ложки солі, сто двадцять п'ять мілілітрів молока та сто двадцять п'ять мілілітрів води. Все це ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Коли маса закипіла, відразу додаємо все борошно сто п'ятдесят грам і ретельненько все перемішуємо. На вогні ми його будемо тримати до двох хвилин. Далі робимо крем. До шістсот грам сметани, додаємо чайну ложку ванільного цукру, сто п'ятдесят грам цукру, все розмішали та й відставили. По черзі в наше тепле тісто вводимо по одному яйцю. Доки тісто повністю не з'єднається з яйцем, наступне яйце ми не ложимо. І таким чином по одному вводимо в наше тісто. Ретельненько вимішуємо до в'язкості тіста, щоб все з'єдналося. Потім я взяла кондитерський мішок та переложила в нього все наше тісто. Зробила надріз та на пергаментну бумагу виложуємо наші пальчики. Геть близенько не робіть, бо вони в два рази збільшуються. Випікаємо сто дев'яносто градусів двадцять п'ять хвилин. Далі кожну паличку ми обмокаємо в нашому крему та виложуємо на тарілку, на якому буде наш тортик. Щільненько паличку біля палички. Таким чином всі палички у нас в кремі. Залишилося в мене там одна столова ложка того крему, тому я гарненько її розмазала. Зверху прикрасила какао. Ви можете розтопити шоколад і полити шоколадом, хто як бажає. Та поставила в холодильник на дві години мінімум, щоб воно все з'єдналося. Ось такий чудовий торт у нас вийшов. Дякую за перегляд.